Кременчуцька громада продовжує підтримувати українську армію. Військовим передали засіб радіоелектронної боротьби, який відіграє критично важливу роль у протидії ворожим дронам та засобам зв'язку. Подібні системи дозволяють блокувати сигнал керування ворожих БПЛА, що унеможливлює їх використання для розвідки чи атак. Також у розпорядження бійців надійшов безпілотний авіаційний комплекс, що складається із 20 дронів, наземної станції керування, ретранслятора та іншого обладнання.
Одному з спецпідрозділів Національної гвардії передаємо обладнання. Буквально 2 тижні тому хлопці звернулися з тим, що їм потрібні реби, що їм потрібні дрони. І наша кременчуцька громада знайшла можливості якомога швидше зібрати все це необхідне обладнання і передати.
Щиро дякуємо вам. Переможемо лише разом.
Саме так. Дякую.
Слава Україні!
Героям слава!
Передане обладнання дозволить нашим захисникам не лише покращити тактичне планування, але й підвищити ефективність контрдій ворогу. У нинішніх умовах війни технологічна перевага відіграє вирішальну роль у збереженні життів бійців та знищенні ворожої сили. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.